Є люди, як зорі. Вони погаснуть, а світло від них ще довго-довго блукатиме всесвітами наших душ, нагадуючи кожному, хто ми, що ми, чому ми, куди ми. Такими були воїни-герої нашого села Рожнів: Петро Петрович Данилюк, Назарій Дмитрович Ватаманюк, Володимир Васильович Єленюк, Віктор Олександрович Жежеров, Дмитро Васильович Кияненко, Руслан Іванович Прокіпчук, Сергій Леонідович Смадич, Сергій Миколайович Марчук. Ангели з перебитими крильми, для яких Україна була найдорожчим. А вони для України? Ми ще не скоро осягнемо, кого втратили. Однак один урок з їх смертей мусимо винести вже. Будьмо мудрими, будьмо один і за одного. Ми не змогли об'єднатися навколо героїв, коли вони були живими. Тому об'єднаймося хоч навколо їх пам'яті, во ім'я себе, во ім'я своїх дітей, во ім'я України. Кажуть, що людина народжується, щоб лишити по собі слід вічний. Такий слід залишив наш герой Петро Петрович Данилюк, молодий хлопець. Він житиме у серці України вічно. Важко підібрати слова, щоб розділити горе втрати, нестерпний біль, адже молоде життя покладене на вівтар незалежності. Нехай прийме Господь Бог нашого Петра до квітучого саду, де немає сліз і печалі. Низький уклін батькам за справжнього героя України, який віддав своє життя за Україну. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народився у Петра та Марії Данилюків їхній синочок Петрик. Петрусь зростав розумною та допитливою дитиною. З часом в сім'ї народилось ще двоє дітей – Наталія та Ірина. Юнацькі роки швидко промайнули, і ось Петро вже солдат двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Залізна». Батьки пишалися, що син за власним бажанням проходив строкову службу. Він не міг залишитися осторонь, коли Україна палала в огні. Він вирішив стати на захист рідної вітчизни і двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року мобілізувався до Зе Се У. Одним із перших завдань для Данилюка Петра стала оборона Київського напрямку, а далі і Донеччина. Але, на жаль, п'ятнадцятого березня під час виконання бойового наказу життя Петра обірвалося. Петро загинув.
Про нього найбільше? Що я пам'ятаю найбільше, це саме найбільше я пам'ятаю, як він любив Україну. Це для нього була Україна понад все. Оці він дуже він е, любив сині і жовті, оце для нього було. Він ці символи постійно завжди носив з собою, бо це для нього було.
Часто ми думаємо, що історія – це щось далеке від нас, те, що було колись, давно минуло. Події останніх років переконують, що історію творимо ми. Що день, який ми проживаємо сьогодні, завтра стане історією. І як ми напишемо ці сторінки, такими їх і прочитають наші нащадки. А зараз переглянемо сторінки життя нашого героя Назарія Дмитровича Ватаманюка. Чорна звістка приголомшливо вразила серця рідних та односельчан. Роєм крутяться думки про нього, немає слів. Тільки невимовний біль та смуток розривають наші душі. Назар був дуже світлим хлопцем, товариським, любив спорт і життя. Пам'ять про нього вічно житиме в наших серцях. Народився восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До армії пішов дві тисячі десятого року, служив у Одесі. Після служби в армії вступив до школи міліції в Києві. Ніколи ніякої роботи не цурався, а у двадцять другому році, коли почалася війна, був на робочому місці та переживав разом з усіма людьми. вісімнадцятого вересня вступив у лави Збройних сил України. Хлопчина з Івано-Франківщини готував себе до мирного творчого життя, а знайшов своє покликання на війні. А потім з перших днів листопада воював проти окупантів у Краматорську, позивний «Атаман». першого липня двадцять третього року обірвалося життя Назарія Ватаманюка. Великий син України, який виконував святий обов'язок, назавжди залишиться у нашій пам'яті. Низький уклін, вічна світла пам'ять. Сьогодні ми робимо крок до осягнення нашої історії саме через призму сприйняття життєвого і бойового шляху воїна-героя нашого села Володимира Єленюка. Він любив свою батьківщину і свій народ. Володимир Єленюк народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селі Рожнів в сім'ї Єленюка Василя Петровича. Після закінчення школи здобував освіту в Коломиї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вступив до лав армії, де був стрілком та шофером-електромеханіком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Володимир одружився з Наталією, з якою народили двох дітей – дочку Світлану та сина Валентина. Жили дружньою сім'єю. двадцять п'ятого лютого отримав повідомлення з'явитися в військкоматі.
Він свідомо йшов воювати, його слова були такі: «Я йду воювати за дітей, родину, щоб вони не знали війни та щоб ворог не прийшов сюди». Останній зв'язок з ним був двадцять шостого червня. Загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року від осколочного поранення несумісного з життям.
Ви описали б його характер і особливість?
Характер у нього був добрий, турботливий, веселий, він був оптимістичний, працьовитий, відкритий. Ну, взагалі, особистість його була цікава, бо він завжди все придумав своїми руками. Думаю, що найбільшим досягненням у житті це є діти і онуки, якими їх він дуже тішився, яких дуже любив. Також в особливій історії він на передовій там ремонтував техніку. Це теж є. Був дуже хорошим майстром, вмів все зробити. Він завжди всіх веселив, там, чи на день народження, чи на весіллю, брав музикантів телефон, і у нього була така фраза, що веселітеся сьогодні, бо завтра цього не буде.
Настав час віддати справедливу шану тому, хто підкорив собі історичний час, піднявся над ним, хто у чорні часи боровся за рідний народ, за Україну у своєму і нашому серці. Віктор Жежеров. сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на світ з'явився Віктор, первісток, єдиний син подружжя Олександра та Ірини Жежерових. З самого дитинства Віктор збирав навколо себе найвідданіших друзів. Після закінчення навчання Віктор приступив на строкову службу у військову частину. Будучи в армії, він значно змужнів. У дві тисячі вісімнадцятому році одружився. Саме за покликанням серця на початку березня двадцять другого року Віктор мобілізувався до Збройних сил України та поповнив лави десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Під час одного із виходів двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року Віктор загинув.
Він був ну, надзвичайна людина, тому що він до всіх міг знайти підхід, ніколи не ображав. Він був доброю людиною.
Дякую.
Під час нашого життя він старався зробити все, щоб я не плакала. За наших спільні роки я жодного разу не плакала, він моїх сліз не видів. Дуже багато пам'ятають його, дуже багато було на річницю хлопців, які його не забули. А він сказав, що в мене є ви. Якщо я не піду, прийдуть сюди, а я не хочу, щоб я дивився на то, як ображають моїх дітей, мою дружину і знущаються над нашим народом.
Тому той, хто каже, що у нас війни нема, це неправда. У нас є війна.
Йому судилося стати безсмертним. Його зоря, що запалала на небосхилі, не згасла. Вона і зараз яскравим світлом горить на жовто-блакитному тлі української історії, вказуючи нам шлях до істини, закликає бути незламними, нескореними, вірити і боротися, стати нарешті європейською нацією. Дмитро Кияненко – герой, чия зоря світитиме для нас вічно. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у сім'ї військового Василя та Ольги Кияненків народився довгоочікуваний старший син Діма. Дмитро з раннього віку був непосидючою та активною дитиною. Кияненко пішов стопами свого батька, бо вже будучи на війні, Діма візьме батькове псевдо – Грек. Окрім професійного фронту, молодий військовий міцно тримав стрій любовний. В червні двадцять першого року одружився. В новоствореній сім'ї Дмитра та Аліни народився первісток Артемко. І, здавалось би, що потрібно для щастя? Але ж ні, страшна війна постукала і в двері затишного дому Кияненків. Життя не те, щоб розділилось на до та після, воно тріснуло так, що й не склеїти, як не намагайся. В ніч проти двадцять четвертого лютого Дмитро разом із колегами зустрічали ворога, надійно тримаючи оборону Маріуполя. Уламок від осколково-фугасної міни пробив шию Дмитра. Пробігши ще метрів зо двадцять, він замертво впав. І тільки сімнадцятого грудня двадцять другого року сім'я Кияненків була нарешті разом. І любі батьки, і молодший брат, і кохана дружина із синочком, і Дмитро, який так і не побачив дорогі обличчя. Свій останній прихисток він знайшов в селі Рожнів. Історія та людська пам'ять – єдиний та праведний суддя великих людей. Переосмислення, переоцінка окремих особистостей тільки підкреслює їхню неординарність, здатність впливати на долю країни та людей через багато років після своєї смерті. Руслан Іванович Прокіпчук – герой, бойовий досвід якого підказує нам, що ми маємо навчатися у минулого і вміти діяти в сьогоденні заради майбутнього. першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Худіївка Тернопільської області народився Прокіпчук Руслан. У Івана та Любові Прокіпчуків Русланчик був наймолодшою дитиною. Двадцятирічного юнака армійське життя зробило ще більш дисциплінованим.
Через кілька років після демобілізації відбулася доленосна зустріч із майбутньою дружиною. В міцному шлюбі народилося двоє дітей – донька Анастасія та син Олександр. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік покинув роботу і вирішив добровільно приєднатися до лав Збройних сил України. Але двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Руслан загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села Павлівка Запорізької області.
Які були його найбільші досягнення в житті?
Одне з його найбільших досягнень це, напевно, було те, що він дуже пишався тим, що має таких хороших дітей. Він дуже любив їх. Ну, от саме найбільше досягнення це його було, напевно, те, що він мав таку хорошу сім'ю.
Пам'ять – одна із найцікавіших властивостей людини. Оскільки не можна забувати своїх батьків, так не можна забувати свій народ та його історію, а особливо тих людей, які були і є саме її творцями. Таким творцем історії був і залишиться для нас Сергій Смадич. Низький уклін тобі, дорогий сину України! Смадич Сергій народився першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в сім'ї Леоніда та Тамари Смадичів в селі Слобідка Косівського району. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому був призначений на строкову службу до Сторожинця. Незадовго після демобілізації в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Сергій одружився. У міцному шлюбі з Христиною народилися двоє дітей – син Денис та донька Діана. Здавалося, що зруйнувати чи порушити родинну ідилію та гармонію не може нічого. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у мирне життя Смадичів, як і в сотні тисячі інших доль, увірвалася страшна війна. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Сергія мобілізували до Збройних сил України. Гірко і раптово, але смерть таки вирвала його із земного буття. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Сергій загинув.
Людина була настільки світла, настільки щира, настільки добра, що словами не описати. Людина надійність вдома, людина надійність на передовій. Він був для, як для мене батьком, так і на передовій, на нулю, був для хлопців е, таким тилом, він був для них замість тата. І коли е, Були обстріли, всі ж ховались в окопи, і тато завжди накривав всіх зверху солдатів, тому що, е, ну, як він нам казав, е, це наші діти тут. І досягненням є те, що людина, зараз не кожен наважиться поїхати на війну, не кожен, ну, я вважаю це великим досягненням бути там. Е, в собі зберігали той же патріотизм, ту щирість і ту світлість та справедливість, яка була у мого татуся.
Дуже сильно вам дякую за інтерв'ю. Людина є лише гостем на цьому світі. Вона приходить і відходить. Та найважче змиритися з тим, коли не стає тих, які здаються живішими за всіх живих. Таким був герой Сергій Марчук. Він пожертвував своїм життям, боротьбою та хоробрістю, щоб ми могли насолоджуватися свободою. Вічна пам'ять, вічна шана. В родині Любові та Миколи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік був особливим. шостого жовтня на світ з'явився синочок Сергійко. У дві тисячі четвертому Сергій став першокласником, у дві тисячі тринадцятому закінчив дев'ятий клас та продовжив навчання ще протягом двох років в Старокосівській школі. Після закінчення школи Сергій вступив на навчання до Вінницького вищого професійного училища безпеки життєдіяльності, здобув спеціальність пожежника-рятувальника. У дві тисячі двадцять першому Сергій одружився і став батьком чудової донечки Олександри. двадцять четвертого лютого він отримав повістку і вже двадцять п'ятого разом із побратимами відправився на навчання до Рівного, а далі на схід України. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року Сергій помер. Вони народилися на землі пророка і стали пророками свого покоління. Саме їм ми зобов'язані за свободу та мир у нашій країні. Кожен із них залишив по собі героїчний слід, пам'ятні подвиги, історії про себе, які мають бути відомі кожному нащадку. Наша вдячність і повага до них ніколи не згасне. Ми повинні мислити про них кожен день, турбуватися про їхні родини та шанувати їхню пам'ять. Вічна слава та пам'ять нашим героям!